Уже третій рік поспіль у пасічниці Оксани Бондарук гинуть бджоли. Жінка вважає, це все через обробку полів місцевим аграрієм. Для жінки бджоли – це справа душі, яку вона продовжила після смерті свого батька і відноситься до неї з особливим трепетом.
Я пройшла повний курс, дуже багато читала, і я зрозуміла, що це моє. Воно просто моє, це моє хобі, це душа мого тата. І, можливо, в мене їх не стільки багато, там 15, 20. Це для жінки дуже важко, тому що це дуже важка праця. Я їх відновлюю третій рік підряд. Ну, не можна так. Мені просто, я коли дивлюся, що воно гине, воно крутиться, воно гине.
Зараз у судах Оксана Бондарук вимагає відшкодування матеріальної та моральної шкоди від приватного сільськогосподарського підприємства «Несвіч».
До Луцького міськрайонного суду звернулася з позовом Бондарук Оксана Леонідівна до сільськогосподарського приватного підприємства «Несвіч», третя особа Кучера Володимир Костянтинович про відшкодування заподіяної шкоди. Позивач просила стягнути із відповідача сільськогосподарського приватного підприємства «Несвіч» на свою користь 55 тисяч 95 гривень 3 копійки за заподіяну їй матеріальну шкоду та 100 тисяч гривень за заподіяну моральну шкоду.
За словами жінки, у суді першої інстанції не взяли до уваги той факт, що місцеве населення не було належним чином поінформоване стосовно початку обробки полів.
Я не могла. Я не могла вжити заходів, щоб цього не сталося.
Там же ж, у суді першої інстанції, представники сільгосппідприємства запропонували провести судово-ветеринарну експертизу, і суд ухвалив дане клопотання. Проте з ним Оксана Бондарук не згодна, тож подала апеляційну скаргу.
Призначаючи експертизу, суд має керуватися приписами статті 103 Цивільного процесуального кодексу. Там передбачено дві підстави. Якщо для вирішення справи необхідні спеціальні знання, для встановлення певних обставин необхідні спеціальні знання. І друге, якщо жодна із сторін не надала висновок експерта. Але при цьому обов'язково, звичайно, треба враховувати, чи є можливість проведення експертизи. В даному випадку всі питання з 18 питань, крім другого і третього, вони стосуються необхідності, чи викликають необхідність дослідження певних матеріалів.
Тільки от експертів і комісію пасічниця викликала ще в той же день, коли бджоли загинули.
Коли загинули бджоли, були відібрані згідно законодавства взірці Виїжджала комісія з Луцької ОТГ. В встановленому порядку все було зроблено, відправлено взірці на Київ. Була зроблена експертиза. Ось вона.
Представник приватного підприємства проти апеляційної скарги, адже каже, що висновку експерта недостатньо.
Цього звіту не вбачається, що саме наша речовина заподіяла цю шкоду. От така моя відповідь буде. Тому ми і просимо призначити експертизу.
Тобто потрібні саме спеціальні знання відповідного експерта, експертної установи.
Ну звичайно, да, звичайно. Така наша думка. Сьогодні відбулося засідання за апеляційною скаргою щодо призначення експертизи. Апеляційний суд залишив ухвалу суду першої інстанції без змін, тобто призначили експертизу. Все, на даний момент я більше нічого повідомити не можу.
Тож у підсумку апеляційний суд не задовольнив скаргу Оксани Бондарук стосовно скасування ухвали щодо проведення експертизи. Але, як каже жінка, вона не налаштована зупинятись у боротьбі за справедливість і за справу її батька.